Це курячий?
Так. Ми тут зупинилися, бо, е, по-перше, посів е, після кукурудзи е, е, цього е, люпину.
Сої. А, тут люпин був?
Люпину тут був. І ми бачимо, що тут майже і кукурудзи нема. Бачите, от е, залишки. Да, тут був люпин білий. І оце бачимо, е, чому ґрунт структурується, бо його е, пожнивні рештки культур їдять дощові черв'яки. Ми їм не надавали великої уваги. Але в no-till це дуже, дуже показник такий, що грає роль.
Ага, от видно. Видно. Вони їх затягують туди.
Да. Вони стягують, затягують так і роблять нам родючість ґрунту. Черв'яки. Тобто до мене можна на поле заїхати і на риболовлю накопати черв'яків, а не шукати біля гною.
А от я бачу у вас на багатьох полях от такі кучі органічних добрив. Як ви прийшли до того, що треба все ж таки займатися і органічними добривами? Яку роль вони займають в вашій системі живлення?
Ну, вже зараз ключову роль займають, бо центнер нітроамофоски вартістю там сорок п'ять сорок вісім тисяч гривень, це тільки центнер, не замінить нам три тони посліду, які ми даємо на гектар, а по сумі приблизно однаково. Тому ми перейшли на, не на органічне землеробство, але на внесення органіки для традиційного землеробства.
Це, це також альтернатива мінеральному живленню, так?
Це альтернатива, так, це дуже допомагає нам оцих, оцей кризовий момент. Вносимо перед посівом культури. От вносили перед озимою пшеницею за день-два, перед озимим ріпаком, також за день-два. А якщо це кукурудза чи соя, то вносимо під посів покривних культур.
І у вас на по...
І вже, і вже під посів покривних культур не вносимо синтетичного азоту, штучного азоту.
І це ви на всі поля вносите, чи так по черзі?
По черзі, бо зараз органіки обмаль, всі, не я один, всі конкуренція так за органічні добрива, то
Конкуренція.
Два-три роки тому на всі поля вніс, а зараз так, десь приблизно відсотків шістдесят. Ну, мусить органіка бути на полі, бо урожаю не буде.
Ну, це ж і інокуляція бактеріями.
Бактеріями, так.
Так.
Бактеріями, грибами, мікоризою. Ну, маємо для цього, звичайно, е- німецький гноєрозкидач, який точно вносить. І, і рівномірно, і нема смуг, нема таких проривів, як бувають на наших старих радянських.
Рівномірно.
От, оце люди бояться в щось нове заінвестувати. А, гній то гній, внесу там десять тонн посліду, не бу... а краще внести кожен рік по три, по три, як зараз десять, і він буде смугами лежати. Ну, моя така думка. Ми, ми заінвестували в гарний гноєрозкидач, і це не була е, інвестиція намарно.
Системний підхід, він і тут просліджується в вашій практиці.
Тут стерня бобових, пізні, пізні терміни збирання і, як я кажу, організаційні питання. Ми тут не засіяли е, озимою пшеницею, буде на весну яра.
Угу.
На весну яра буде так само прямим посівом. Бачимо, бур'яни відсутні, поле вирівняне, заходить Хорш Пронто і сіє яру пшеницю. Вже насіння купили, до речі. Цей, то там він такий більш соломи, тут вже, бачите, перепріло вже.
Він вже готовий фактично, да?
Так.
І сипучий, да?
Ну ми мусимо шість місяців, п'ять-шість місяців мінімум він мусить відлежатись на полі або в бурті, щоб вносити. Бо можна вносити і свіжий послід, але він не такий ефект.
І знову, бачите, куча перегно.
І знову органіка, і знову альтернатива.
Да. І знову, так, так.
Майже кожне поле в мене з органікою.
Да, видно, що тут системно підходить до роботи з органікою.
Сою.
Це перед соєю також буде вноситись, да, органіка?